Я рік з ним тільки служу, але за цей рік часу ну, стали друзями, колегами, побратимами.
Казав я, скільки моїх сил буде і здоров'я, я не покину своїх побратимів і буду з ними до кінця, скільки буде потрібно. Пам'ятаємо його з маленького, з такого хлопчика, який бігав по вулиці. З білим чубчиком бігав по вулиці, постійно згадував маму.
Хороша людина, виріс, сказати, без мами. Не можу говорити.
Дуже хороша дитина і отака батько виховував, дві бабусі його виховували.
Це дуже тяжко. І бабі його, і всім дуже важко це все передати.
Завжди, коли треба було допомога, можна було до нього звернутися, завжди допоможе. Дуже шкода, що такі молоді хлопці йдуть з життя так рано, йому ще жити і жити. Дружина, донька.